Продовжимо розмову із Володимиром Мельниченком, народним депутатом України. Вітаю вас, пане Володимире.
Добрий день.
Пане Володимире, не склалося в народних депутатів попрацювати цього пленарного тижня. Вимоги ті самі, розмови ті самі. Напередодні саміту Україна-ЄС 25 лютого. Чи треба було все ж таки розблокувати хоча б на 10 хвилин сесійну залу, щоб ухвалити рішення парламенту?
Ну, ви знаєте, я скажу так, я приїхав, я був на вихідних, був на своєму окрузі, зустрічався з людьми. Підходить до мене такий дідусь, але дідусь такий крепкий чоловік, з ясними очима, як потім вияснилося, і з ясним розумом, і говорить мені: шановний пане депутат, коли ви почнете працювати? І що я йому на це можу сказати? Потім він мені говорить: ви знаєте, що у мене бабуся дуже любить Кличка. Жінка його, він каже, бабуся, каже, це гордість нашої країни, це чоловік, який представляє нашу країну в боксі. І вона каже, він коли б'є в голову, каже, я просто балдею. Но він каже, ну бити в голову, це ще не керувати країною. Про Яценюка говорить, Яценюк каже, от я знаю Яценюка, знаю, пам'ятаю, що він завжди був при владі, головою Верховної Ради, що він десь показував комусь, йому показали якийсь палець, когось він вигнав саме з ГАІ, і що є такий депутат Ляшко, який називає його кроликом. Про Тимошенко каже, про Тимошенко я чув, що вона щось вкрала чи не вкрала, що вона чи сидить в тюрмі, чи в санаторії. Тобто він каже, що ісчерпала себе ті вибори по політичним спискам, і ці політичні лідери, вони себе для людей вичерпали. І він каже, ми за те, що були, от ми вас бачимо депутата, можемо вас потрогати, з вами поговорити, взяти вас за одно місце, задати вам багато питань. І саме к чому він каже, що я вважаю, що треба цю раду розігнати, це політичне хуліганство, це політичний бандитізм. Він ще сказав, другі слова, він каже, споминаючи Райкіна, і він казав, 32 бугая, да на 2 часа, а тут вже не 2 часа і не 32 бугая. За часи блокування Верховної Ради з державного бюджету викинуто на вітер більше 30 мільйонів гривень. Скільки добрих і корисних справ можна було зробити? І тому я вважаю, що треба йти на перевибори.
А це консолідована, до речі, думка вашої фракції? Тому що є мажоритарники, які прийшли і не хочуть знову повторювати, проходити округа.
Ви знаєте, я теж не хочу проходити заново округ. Але треба приймати закон, за яким вибори по мажоритарній системі, приймати закон за відповідальність депутата. Мені стидно розмовляти 2 неділі про те, як заставити депутата ходити на сесії і як заставити депутата персонально голосувати. От в мене карточка моя, бачите, от моя карточка персональна Завжди в мене. Я без 15 дев'ять в залі, і я 3 тижні не можу проступити. Дзвонять люди, дзвонять бюджетники, куча проблем, дзвонять селяни, куча проблем, дзвонять бізнес малий, великий, середній бізнес, куча проблем. Ми не можемо прийняти ні одного закону. Це політичний бандитизм. З цим треба кінчати, а з цим тільки можна кінчити, це перевибори по чисто мажоритарній системі. Але це знов гроші з державного бюджету. Не було б ніяких проблем, я готовий йти на вибори, і мої колеги готові йти на вибори, але якби депутати, якби з своїх кишень, тут люди не бідні, витягнули кошти і вибори провели за свої кошти, не було б ніяких питань. Я готовий йти завтра. Я вам скажу більше, що депутати, мажоритарщики скоро вже самі зберуться і розблокують трибуну, бо більше дивитися на цей, скажімо, політичний бардак вже немає ні сил, ні бажання.
В який спосіб розблокує трибуну?
І
Силовий сценарій чи яким чином? Чи просто вони забажають вже щось робити для країни?
ну, який це буде сценарій, це саме треба думати, но я кажу, назріває серед мажоритарщиків вже, скажімо, таке недовольство. Люди задають питання, ми нічого не можемо зробити. З цим треба кінчати. І, користуючись нагодою, я хочу привітати всіх захисників вітчизни з наступаючим святом, побажати всім здоров'я, уваги від влади, достойної заробітної платні, і нехай над нашими головами буде чисте небо, а наш бронепоїзд стоїть на запасному шляху.
Зрозуміло, дякую вам за розмову. Нагадую, що це була думка Володимира Мельниченка, народного депутата України.